Я не винуватий, що так вийшло.
Яка ж ти тварюка.
Міха Ковбой, КПК вільного сталкера, що вів переписку з найманцем. Останній був готовий повідомити, хто продав бандитам сховок зі зброєю та накликав лихо на друзів ковбоя. Переписка з Міллю. Я зразу скажу, що це була їхня сутичка, я не втручався. Я не знаю, хто правий, хто не правий, і втручатись в чужі справи теж не дуже добре.
Я просто продав схрон. Ну звідки я міг знати?
Ну, мужик, як там казав Сидорович, зона все сама зробить. А ви що думаєте, напишіть в коментарях. Ну це дичина, звісно, я в шоці. На рівному місці просто пострілятися один з одним. Ситуація з волівцем дуже показова. Я просто продав схрон, а померли люди. І тепер той хотів відімстити цей Міха через помсту, і він помер. Чого це нас може навчити? Що деколи в житті є речі, які ми робимо, думаємо, я просто щось зробив, а я просто щось сказав, а я просто так поступив. Але те, що, здається, на перший погляд просто зробив, ну подумай, що тут такого. Може мати наслідки, про які ми навіть не здогадувались. Деколи треба думати трошки наперед. Це стосується багато речей і моментів, коли треба якісь накази виконувати, і моментів, коли треба зважувати щось, переоцінювати, переосмислювати. Деколи оце я просто щось зробив, що тут такого може статися? Це на перший погляд так здається. А якщо розібратись, може виявитись, що в цього я просто можуть бути дуже плачевні наслідки. Так що подумайте над тим.